Нам ще треба багато чого навчитися. З кожним виїздом на полігон ми покращуємо свої знання та практичні навички.
Вогонь!
З кожним разом наша мотивація все сильніша, а результати кращі.
Кожного дня ми покращуємо свої навички поводження зі зброєю. Я, наприклад, не перший раз на полігоні. Не можу сказати, що в мене все ідеально виходить, але я буду старатися, аби стало краще. Це все робиться для того, аби в будь-який момент бути готовим взяти зброю до рук та захищати свою країну. Викладачі нас добре розуміють та завжди підтримують. І я впевнена, що в наступному виїзді мої знання покращаться і я зіб'ю всі цілі.
Потрібно розуміти, що як би важко вам не було навчатися, під час виконання своїх службових обов'язків ці знання допоможуть нам вправно володіти вогнепальною зброєю, вміло копати окоп та допомагати пораненим побратимам і звичайним людям, котрі так потребують нашої допомоги.
Військові навчання – це виклик для нас, який допомагає загартовувати наш характер та ставати кращою версією себе. Тому я зробила правильний вибір і буду впевнено йти до своєї мети та захищати український народ.